Вечір, сутінки. Моросить зажурений дощ, кидаючи на вікна холодні сльози. Він стоїть біля вхідних дверей і дивиться на маленьку дверну ручку, у якій, здається, зараз усі його думки та переживання. Він образив її, не бажаючи цього, ненавмисно, та все ж образив. Лиш одне слово, а як глибоко та боляче воно може вразити. І ось тепер він прийшов просити лише про одну річ, яка для нього стала найважливішою. Він прийшов просити її вибачення. По щоках котяться сльози, такі ж холодні та мокрі, як цей дощ. Та все ж не такі. Вони народжуються у його очах від щирого жалю за сказаним. Прости, пробач. Скільки слів пролітає зараз у його голові, і як він має це їй сказати, як йому подивитись їй у вічі, глянути у очі і сказати слово «пробач». Так легко, але так важко. Та найважче натиснути на цю ручку, яка чи то від дощу, чи то від багаторічної потертості виблискує у світлі ліхтарів. Ручка така непримітна і усім знайома, що ніхто й не задумується, яка вона насправді важлива. Скільки ж рук їй торкалось цієї ручки? Були, напевно, теплі руки добрих сусідів, чи, може, тверді та холодні. А ще, напевно, гарячі руки закоханих. Та ось, нарешті, він натиснув! Ручка підбадьорливо, немов освіжила прохолодою металу його руку. Ну давай, сміливіше, немов говорила вона йому. Він натиснув. Перший крок він вже ступив. Тепер він стоїть перед нею, простий, беззахисний, перед її очима. Цей крок, як він зрозумів, був найлегшим. А ще йому треба зробити крок у її серце та у її душу. Ці двері були набагато важчими, але їх він зачинив, на жаль, сам. Прости. Пробач.